The stars, the sky, it's all a gigantic hoax. A lie.
Якщо ви фанат різних теорій зі світу Геншин Імпакт, то напевно знаєте, що сюжет гри має в своїй основі багато посилань на релігійні вчення та містичні практики, які вивчали люди ще з прадавніх давен. Окрім доволі знайомих для багатьох магічних створінь, таких як дракони, феї та привиди, творці гри наповнюють світ і більш екзотичними для європейського жителя істотами, такими як йокаї, оні чи кіцуне. Але якщо ці створіння є більш казковими по своїй природі, то ось, наприклад, поняття архонти відсилає нас до релігійного гностичного вчення. В цьому відео я хочу більш детально розібрати гностичні міфи та як вони пов'язані з сюжетом Геншин Імпакт. Для початку розберемо саме поняття гностицизм. Це релігійно-філософський рух, який розквітав у перших століттях нашої ери. Гностики вірять, що ми потрапили у пастку фізичного світу, матрицю з фальшивим богом деміургом і демонами, які працюють на нього, архонтами. Ми можемо втекти, отримавши гнозис, знання про себе. Як і говорив нам Скарамуш, небо і зірки цього світу є обманом. Та чи тільки небо є ілюзією, а не весь світ? Гностики поділяли людей на три групи – пневматики або духовні люди, в яких є частинка найвищого світу – це мандрівник. Психіки або душевні люди не мають у собі божественної частинки, однак мають душу і тому можуть врятуватися справами та вірою, але ніколи не досягнуть вищої досконалості та блаженства – це власники ока Бога. Та хіліки або тілесні люди, зіткані цілком з матерії. Вони приречені на загибель разом із земним світом, і тут вже сама назва говорить за себе – це гілічурли. Що ж, розпочати я хочу з древнього епосу під назвою «Гімн Перлини», написаному в першому або другому сторіччі нашої ери. Думаю, ви вже здогадалися з назви, про що піде мова. Далі я процитую частини цього тексту. Коли я був маленькою дитиною і жив у своєму царстві в домі мого батька, в багатстві та розкоші, тоді з нашого дому на сході мої батьки відправили мене. Потім вони уклали зі мною угоду. Якщо підеш до Єгипту і принесеш назад одну перлину, яка всередині моря оточена шиплячим змієм, тоді ти одягнеш свій славетний одяг і свою тогу. Ти будеш спадкоємцем у нашому королівстві.
Я покинув схід і пішов. Я пішов просто до Змія, оселився в його оселі. Але вони дізналися про мої плани та зрадили мене, отруїли. Я забув, що я був сином царів, і я забув ту перлину. Я лежав у глибокому сні. Але все те, що спіткало мене, мої батьки знали й оплакували. Вони написали листа, де закликали прокинутися від сну та згадати все. І я вирвав перлину і пішов, щоб повернутися додому мого батька. Я схилив голову і вклонився величі мого батька, який послав мене, бо я виконав його заповіді, і він також виконав те, що обіцяв. Як на мене, цей текст доволі сильно схожий з даною сценою Battle Pass, і принаймні частково розробники надихнулися цим епосом. Поема є гностичною алегорією, що людина є чужинцем у деградованому, схожому на в'язницю і оманливому світі, з якого має втекти. Вона повинна відновити своє справжнє і світле щастя в цьому чужому всесвіті за допомогою важко здобутого езотеричного знання – гнозис, тобто перлина. З більш повним текстом гімну ви зможете ознайомитися за посиланням в описі. Також хочу додати, що це відео повністю є лише моїми роздумами. Буду рада почути ваші коментарі та доповнення. Дякую, що підтримуєте український контент. Гностичний міф про створення світу дійшов до нас у багатьох різних версіях, але вони всі мають одну схожу модель. Спочатку був отець, оточений світлою духовною водою. Він подивився у воду і побачив своє відображення. Його віддзеркалення стало Богом-матір'ю. У них народився перший син, якого назвали Аутогенез, тобто самопороджений. Перлина генезису згадується в тій же сцені Батл Пасу, а також ми маємо генезис кристали. Саме слово означає початок, зародження чогось. Потім були створені і інші діти божества. Одна з них, Софія, теж хотіла народити дитину, але так як її бажання було імпульсивне та необдумане, то її творіння не було схоже на інші сутності. Він був огидним і деформованим, схожим на змію з головою лева. Його очі горіли як блискавка. У страху та соромі Софія вигнала свого сина з Божественного царства. Щоб приховати сина, вона огорнула його сяючою хмарою і посадила на трон посеред неї. Вона назвала змія Ялдабаот, що, ймовірно, означає «дитина хаосу» або «сліпий бог».
Ялдабаот породив дванадцять архонтів, демонічних істот, які незабаром прийдуть правити землею, а ті породили нових, доки їх не стало триста шістдесят п'ять, по одному, який правив кожним днем у році. Цей міф чудово ілюструє, як зародилися божества в Тейваті. Споконвічний отець та мати, другий споконвічний, який з'явився пізніше. Вони створили древніх могутніх богів. А от Змій – сліпий бог, саме він сидить в Селестії, на троні, огорнутому хмарами. Згадки Венті про Селестію говорять нам, що це похмуре та страшне місце. Архонти, створені деміургом, не мають справжнього гнозиса. Вони є нижчими духовними силами, пов'язаними з матеріальним та ілюзорним світом. У гностичній космології архонти розглядаються як сили, що обмежують і контролюють, які намагаються перешкодити звільненню духу і прив'язують людей до матеріального світу. Також ми не знаємо, скільки архонтів загинуло під час Великої війни. Історію пишуть переможці, та чи можна їй довіряти? Змій створив матеріальний людський світ. Він хотів зробити його схожим на первісний рай, але через свою злобу все вийшло неправильно. Це був зіпсований і набагато гірший симулятор божественної моделі. І тут ми підходимо, як мені здається, до розуміння, хто такі наші мандрівники. Первісний бог-отець мав сина Адама. Змій Деміург заздрив силі та розуму Адама та хотів отримати його силу. Архонти зробили Адама смертним. Вони помістили його в Едемський сад, Тейват, який наповнили всілякою розкішною їжею, щоб прив'язати його до матеріальних задоволень і відволікти від його справжньої божественної природи. Пізніше було створено вмістилище, куди Змій хотів помістити вкрадену силу Адама – Єву. Коли Адам побачив її, він миттєво впізнав у ній свого духовного двійника. Деміург не міг витримати того, що його проект виявився невдалим. Він змусив Адама та Єву випити воду забуття, щоб вони втратили гнозис. Але здатність оживити гнозис дрімала в них. Змій не міг повністю викреслити його. І їхні духовні нащадки серед людства залишаються здатними відновити те рятівне світло. Нагіда розповідає нам, що в Ірмінсулі записана історія лише про існування одного з близнюків.
Отже, як і стверджують багато інших дослідників лору гри, наш протагоніст, можливо, є творінням безодні. Ще з самого початку в битві з невідомим богом ми володіємо силою, щоб протистояти злу. Тобто, можливо, ми мали свої особисті гнозиси, але через поразку втратили пам'ять про них. І зараз наш шлях – це пошук не тільки нашого рідного близнюка, а й відновлення нашої первісної сили. В гностицизмі людина, яка хоче попасти до первісного бога-творця, мусить пройти через випробування, які на його шляху ставлять архонти, в спробі затримати її на своєму шляху. Так і ми, переходячи до нового регіону, завжди стикаємося з безліччю проблем та завдань, які мусимо вирішити, перш ніж отримаємо змогу піти далі. Що цікаво, це те, що архонти ніяк нам не допомагають в нашій подорожі. Так, вони можуть супроводжувати нас, давати якісь підказки, розповідати історії, але ще ніхто не дав нам конкретної відповіді щодо нашого істинного предмету пошуку, нашого близнюка. Невже такі могутні і древні істоти, які прожили не одну тисячу років, нічого не знають про мандрівника, який прибув до Тейвату приблизно п'ятсот років тому і пройшов такий же шлях, який і ми проходимо зараз? В одному зі своїх попередніх відео я розповідала про символи кабали в грі, а також багато хто з вас чув про походження демонічних імен архонтів, що ще раз підтверджує мою думку про їх зловісне походження. Отже, чи можемо ми насправді довіряти тому, що бачимо в світі? Чи допомагають нам архонти, або це лише ілюзія в спробі затримати нас та відволікти? Особисто я дуже рада, що розробники гри при створенні сюжету дають нам стільки інформації до роздумів та щедро приправляють це все містикою та загадками. Ставте лайк, якщо вам також подобається досліджувати лор світу Геншин Імпакт. Дякую за перегляд, вірте в себе та в свої сили!